Олег Богданович, вітаю вас. дві тисячі двадцять другий рік, найважчий за всю історію незалежної України, добігає кінця. Час підбивати підсумки року, що минає. Це був складний рік. Усі ми, українці, вчилися жити в нових умовах. У перший день війни Подільську громаду сколихнула жахлива трагедія. Одна із частин, яка базується неподалік від міста, зазнала авіаудару. Були перші жертви.
Доброго дня. Перш за все, ви звернули на це увагу і сказали все правильно, тому що наша громада в перші дні війни одна, яка саме перша постраждала від нападу Російської Федерації. В нас були загиблі, були втрати людські. Но хочу подякувати всім, хто в цей час прийняв участь в розбиранні цих завалів, всіх людей, тому що громада дуже згуртувалася, дуже оперативно спрацювали рятувальники, виїхали на місце, але людські втрати ми нічого не змогли зробити, там загинуло двадцять двоє людей.
Олег Богданович, як почала жити Подільська громада у нових реаліях? Звісно ж, ми усі розуміємо, що одразу відбувся перерозподіл коштів на підтримку Збройних сил України, наших мужніх та незламних воїнів-захисників, які продовжують тримати оборону.
Війна поміняла плани всіх. Війна поміняла плани всієї України. І в нашій громаді також помінялися плани. Перерозподіл коштів пішов більш на оборону. Ми почали більше допомагати Збройним силам України. Були спеціально програми для підтримки Збройних сил України. Ну і до сьогоднішнього дня вони діють. Ми в цьому році допомагали всім військовим, які до нас зверталися. Максимально старалися всім допомогти, чим можемо. Ну і також в цьому участь приймала громада, тому що були створені пункти допомоги, куди мешканці приносили різні речі, чим змогли, допомагали. Також в інтернет-ресурсах давали обяви, коли потрібно було щось терміново. Люди дуже відгукалися на це все, ну і допомагали. Я рахую, що ми, як керівництво громади і мешканці громади, зробили максимум, що могли зробити для підтримки Збройних сил України і для підтримки Держави нашої.
Безпека мешканців Подільської громади – це пріоритетне завдання для міської влади. У перші дні війни почали облаштовувати укриття в багатоквартирних будинках та у комунальних закладах. Також налагоджувалася система оповіщення, адже це дуже важливо.
Система оповіщення у нас була, вона працювала, ну, там нічого не міняли, тільки пізніше з часом поміняли сигнали, як вони мають проходити. На рахунок укриттів в будинках, так, ми допомагали і мешканці зачищали підвальні приміщення, куди б можна було під час атак ховатися. Хочу сказати, що не все зроблено ідеально, тому що, ну, це робиться не одним днем, але ми, знову ж таки, хочу нагадати, з своєї сторони, чим могли, тим допомагали і кругом використовували свої можливості по максимуму. Також залучали мешканців будинків, які також вливалися в цю роботу, і результат їхньої роботи є, його можна побачити.
У лютому місяці були проблеми з логістикою, в міських аптеках не було життєво важливих ліків, але міська влада приклала максимум зусиль, аби дані медикаменти знову з'явилися на полицях у міських аптеках.
Ми знаходили волонтерів, які змогли виїжджати по всій Україні, де можна було ці медикаменти придбати. З нашого бюджету виділялися кошти на заправку. Ви знаєте, що в той час, коли почалася війна, в нас була проблема з паливо-мастильними матеріалами. Так вийшло, що ми це все вчасно закупили, і ми змогли відправляти автомобілі і забезпечувати наші аптеки медикаментами. Ми їздили і в Львівську область, і в Одесу, ну, по всій Україні, де тільки було можливість їх забрати. І знову ж таки, у нас бувало таке, що нам волонтери з Польщі передавали медикаменти, які ми сюди привозили і також роздавали на наших пунктах.
З перших днів війни до Подільської громади почали приїжджати українці, внутрішньо переміщені особи, які зазнали впливу війни. І одразу ж у громаді почалась комунікація щодо того, аби допомогти тим людям, які виїхали із зони бойових дій. Згуртувалися усі, і пересічні подільчани, і приватні підприємці, задля того, аби допомогти українцям.
Да, це все вірно, тому що в нас є пункти, куди можуть прийти внутрішньо переміщені особи, вони можуть отримати Першу допомогу, яка їм є, це були продуктові набори, це були медикаменти. Також ми допомагали людям розміститися з ночлігами, тому що ну, є проблема з цим. Багато хто приїжджав до своїх родичів, ну також в нас є, ми їх селили в нашому готельному комплексі, і до сьогоднішнього дня там проживають люди, які приїжджають, а потім вони шукають кращі місця з нашою допомогою і переїжджають в друге місця.
Міська влада почала співпрацювати з різними благодійними організаціями, як з українськими, так і з міжнародними, задля того, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам.
Ми почали співпрацювати з організаціями «Маніфест миру», «Добрий самарянин» і також з іншими релігійними організаціями, які до нас зверталися, надавали свою допомогу. Ми знову ж таки разом з ними старалися допомогти. Якщо це були продуктові набори, то ми виділяли паливо, давали людей, які їздили по населених пунктах і допомагали людям в роздачі цих продуктових наборів. Також ми їх роздавали в місті Подільську в родині. Люди, люди знають, куди приходити. Ну і до сьогоднішнього дня ми співпрацюємо з всіма організаціями, які відкликалися на наш заклик допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Також нещодавно відбулася відеоконференція з представниками нідерландського міста Вінтерсвейк. Розкажіть, які питання обговорювали?
Так склалося, що місто Подільськ на сьогоднішній день не має ні одного міста-побратима. Ми зайнялися цим і ми зверталися в різні посольства, де тільки можна, стукали в двері. Ну, одне, на сьогоднішній день одне місто – це місто Вінтерсвейк, Нідерланди, яке відкликнулося до нас, і ми вже провели з ними одну відеозустріч, поспілкувалися, познайомилися, і я думаю, що в дальнішому ми більше з ними обміняємося досвідом в роботі. Ну і, наскільки я зрозумів, вони дуже заінтересовані з нами співпрацювати.
Крім того, міська влада продовжувала комунікацію з міськими аграріями та підприємцями. А на той період часу почали формувати продовольчі запаси на випадок продовольчої кризи.
Так, зразу з початку війни ми звернулися до наших фермерських господарств, які знаходяться село Липецьке, село Олександрівка. Фермери всі відгукнулися, з розумінням віднеслися, олію виділили, потім виділили муку, виділили різні крупи, які в нас були, ну, на зберігання в складі. А потім, коли прийшов час, ми включали цю всю продукцію в продуктові набори, які ми також роздавали внутрішньо переміщеним особам. Ну і також робили продуктові набори, які роздавали нашим пенсіонерам, людям, які, ну, малозабезпеченим, також ми роздавали це все. Ну і роздаємо до сьогоднішнього дня. Ну, є багато організацій, з якими ми співпрацюємо, які нам дають сюди різну допомогу, і ми зразу її включаємо і роздаємо нашим мешканцям.
Незважаючи на усі складнощі сьогодення, комунальні організації міста продовжували надавати якісно та безперебійно послуги містянам. Як вдалося скоординувати роботу усіх підприємств, особливо у такий складний час для усієї країни?
З початком війни ми зібралися всіх керівників підприємств, склали план роботи. Перше, про що ми попіклувалися і ми зробили, ми забезпечили всі служби паливо-мастильними матеріалами, тому що в нас кожен день виїжджав весь транспорт. Мешканці практично нічого не замітили, що був дефіцит палива чи не було дефіциту палива. Місто працювало в штатному режимі. І до сьогоднішнього дня ми максимум забезпечені всім, стараємося, щоб все було, щоб місто жило в штатному режимі, незважаючи на те, що в країні війна.
Аби першого вересня діти сіли за парти протягом літа, міська влада спільно з підрядними організаціями у найкоротший термін часу проводила капітальний ремонт та реконструкцію в укриттях в закладах загальної середньої освіти. В більшості були зроблені найпростіші сховища.
Було розпорядження військової адміністрації обласної на рахунок того, щоб першого вересня зробити максимум, щоб діти пішли в навчальні заклади і навчалися очно. В нас було півтора місяця часу. І за півтора місяця часу ми зібрали підрядні організації, з ними всіма заключили договори. І, ну, моя особиста думка, і я думаю, що думка буде багатьох людей, що за півтора місяця ми зробили максимум того, що можна було зробити, щоб першого вересня діти пішли в школи. Ми зробили найпростіше укриття в садиках і в школах. Було зроблено дуже багато роботи. І наші діти першого вересня пішли в школи і в садики. Ну і також, користуючись можливістю, хочу подякувати всім підрядникам, які прийняли в цьому участь і з розумінням віднеслися до цього. Вони зробили, ну, те, що можна було зробити. Хоча є багато критики на рахунок того, ну, просто ті, хто, хай, хто критикують, хай би краще були, пішли, побачили, як воно було до цього і після цього, як вони зробили цей ремонт в школах і в садиках.
Протягом літа подільчани Активно допомагали місту Миколаєву, адже усі ми розуміємо, що військові, які знаходяться там, вони тримають оборону. Розкажіть про допомогу більш детально, як українці згуртувалися, саме подільчани, задля підтримки міста фортеці Миколаєва.
Перш за все було організовано збір води. Ми збирали воду в наших пунктах, потім за допомогою волонтерів було придбано медикаменти, які ми відвезли в військовий шпиталь. Також ми відвезли воду і збирали продукти харчування, які ми також віднесли в Миколаїв і передали одинадцятому батальйону, який розташований був в Миколаєві.
Українці справедливо прагнуть позбавитися усього російського, і тому в літньо-осінній період у Подільській громаді проводилися засідання комісій щодо перейменування вулиць та провулків. Розкажіть про це детальніше, що вдалося зробити?
На рахунок цього було дуже багато дискусій, але дякуючи розумінню громадян, ми це все давали на огляд мешканців, вони це все відслідковували, бачили, які були пропозиції на рахунок того, щоб поміняти назву вулиць. Ну і дійшовши, пройшовши деякий період часу, ми поміняли всі вулиці, які були зв'язані з Російською Федерацією, і я думаю, що ми це зробили правильно. Також це підтримали депутати, всі, всі назви вулиць, які були поміняні. Так, ми хочемо позбутися, щоб нас нічого не зв'язувало з цією країною, яка на нас напала.
Незважаючи на війну, подільські комунальники змогли підготуватися до опалювального періоду, і в оселях містян дійсно тепло.
Теплокомуненерго зробило дуже багато роботи. Вони підготувалися до осінньо-зимового періоду, зробили дуже багато роботи, дякуючи колективу, який віднісся до цього дуже серйозно. І в опалювальний сезон у нас почався, ну, як заплановано. І також, дякуючи знову ж таки керівництву, дякуючи міській владі, яка в цьому прийняла участь, були закуплені генератори, тому що ви прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день котельні, не всі котельні працюють забезпечені електроенергією. І ми зробили знову ж таки все можливе для того, щоб закупити ці генератори, і на сьогоднішній день котельні працюють без відключень.
Після масованих ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури Українці на деякий час залишилися без електропостачання і наразі діють аварійні відключення. У Подільській громаді почали працювати пункти незламності задля того, аби подільчани могли зігрітися, зарядити свої гаджети.
Так, у нас є в місті пункти незламності, також у нас є в місті пункти обігріву. Ми закупили генератори, на кожному пункті незламності є генератор, є вода і забезпечені найпершими необхідними продуктами харчування і також забезпечені медикаментами. Часу у нас на це було теж небагато виділено, але знову ж таки ми постаралися, і ви можете піти в будь-який пункт незламності і побачити, що він облаштований, поставили буржуйки, поставили генератори, ну, забезпечити всім. Надіємося, що ми не будемо ними часто користуватися, але вони в нас є.
Дякую вам за актуальне інтерв'ю. Впевнена, що ми змогли відповісти на усі питання, які турбують мешканців нашої Подільської громади.
Дякую вам також за ваші запитання. Ну і, користуючись можливістю, хочу привітати всіх мешканців Подільської громади з наступаючим новим роком, щоб всі ваші плани, які не збулися в двадцять другому році, вони всі збулися в двадцять третьому році. Миру нам всім, перемоги. Слава Україні!